Всіх вітаю! Мене звуть Марічка Бджоленя. Що я хотіла вам розповісти? Хто ще не знає, YouTube мені заборонив стрімити. Це не назавжди, це десь на тиждень, як вони мені писали. Це була помилка, то або кинули скаргу, або щось ще. Ну, це якщо хтось ще досі не зрозумів, що відбувається. Стріми ще будуть, на Ютубі будуть, але якщо хтось хоче бачити мене, приходити на стріми, спілкуватись чи щось таке, на даному етапі, на даний момент я стрімлю на Твічі, про що я всюди пишу. Але я все ж таки запишу це відео. Що я ще можу сказати? Я нікуди не діваюсь, нікуди не переходжу, ніякі інші платформи не починаю використовувати як основу. Я чекаю розбану, чи дозволу, чи як там ще. Коротше, коли нарешті в мене буде доступна функція проведення саме трансляцій. Якщо є якісь ще запитання, ви можете написати це у відео, точніше в коментарях там знизу. Ось. А в цілому більше нічого не можу сказати, тому що я дуже хочу спати. Я сонна. Тільки що стрімили на Твічі 11 годин, з підписниками грали, от, з вуликом. Може долучитись кожен. Можете написати в чат, сказати, що ви хочете грати. Ми вас додаємо, разом граємо, ніхто нікого не кусає. Всім весело, всім прикольно і таке інше. От. Тому що на Твічі, не знаю, чомусь от мені не хочеться щось серйозне таке робити, тому я просто по фану там граюсь і тому на Твічі ми часто граємо з підписниками. Кому цікаво, теж приходьте, пограємо. Що я ще можу вам сказати? Ну, в цілому все. Всім файного відпочинку, бережіть себе і всім всього найкращого, окрім, правильно, русні. Всім до побачення. Всім.